Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Повномасштабна війна в Україні триває 1000 днів. Це складний час, повний втрат, болю та доленосних рішень, які залишили глибокий слід на обличчях усіх українців. Час, який змінив кожного, у тому числі президента України Володимира Зеленського. Telegraf UA проаналізував метаморфози у зовнішньому вигляді глави держави, що відбулися за час Великої війни. Докладніше далі. За день до початку повномасштабного вторгнення, 23 лютого 2022 року, Володимир Зеленський зустрічав у столиці президентів Польщі та Литви Анджея Дуду та Гітанаса Науседу. Глава держави мав чудовий вигляд, здоровий колір обличчя, посмішка, бадьорість та свіжий погляд. Вже наступного дня почалася велика війна, а з нею щоденні звернення президента до українців. З цього моменту імідж лідера також кардинально змінюється. Зеленський змінює класичний діловий костюм на одяг у стилі мілітарі. Його образ тепер завжди включає штани кольору хакі, флісові куртки, футболки та худі з українською символікою. Крім того, президент нерідко з'являється на публіці неголеним. За 3 роки війна наклала відбиток і на риси обличчя політика. У нього з'явилися глибокі темні кола під очима, втомлений від недосипання погляд, зморшки на чолі. У 23-му Зеленський починає носити окуляри, які роблять його дещо схожим на Гаррі Поттера, через що українці навіть створили мем про хлопчика, який вижив. За словами пластичного хірурга Сергія Королюка, зміни, які ми можемо спостерігати на обличчі президента, результат хронічного стресу та ненормованого графіку. Все це прискорює процеси старіння, адже через постійну напругу мімічні зморшки стають глибшими, а загальний стан шкіри та організму погіршується. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.